Labas, labas. Йти сюди п'ять кілометрів, мабуть, довго. Тому їхала на таксі, таксі шість євро. Щодня не наїздишся, треба, щоб хтось возив. Сказали, є з іншої зміни люди, які можуть їхати на авто і підвозити. Так, доки керуюча не бере слухавку, підемо самі подивимось. А, чекайте. А ні, з десятої години. Ось вам графік. До десятої години. Ну, там он басейн, як тут гарно. Рецепція. Бачите, як гарно. Хочеться не працювати тут, а відпочивати, звісно. Ще здалеку вам зніму територію. Виявляється, це ж тільки фасад. А там ззаду, там дуже багато, як вони називають, такі міні-вілли. Велика дуже територія. двадцять п'ять звичайних номерів, ну, типу готельних. І, і скільки вона сказала? п'ятнадцять чи дванадцять люксових. Прям супер дорогих. Трішечки зняла супер дорогі, зараз покажу. Ну і що ж, знову треба думати. Так, Паланга. О, до Паланги три кілометри. А чого мені навігація пише п'ять? Ну, це що, треба таксі викликати? <laughs> А скільки йти п'ять кілометрів? Мабуть, вже довго. Чи пройтись? Ну, взагалі-то, коли людина йде пішки, можна би було і підвести комусь. А вони ж їдуть і їдуть. <laughs> Коротше, не зекономлю я шість євро. Зараз трішечки тут прогуляюсь та викличу таксі. Мені що мені запропонували в цьому парку відпочинку? Всяке, там, коротше, так само, як і на Градіалі, треба робити все. Наразі треба людина, яка буде ходити на басейнах. Чистити, мити, слідкувати за порядком, протирати, душеві, тра-та-та-та-та-та-та. Це буде більше тисячі євро, тисяча п'ятдесят. Якщо просто камбаріне, прибиральниця, це на сто євро менше.
Але там у них оці віли прибирають чотири людини, щоб дуже швидко. А номери одна людина. І що цікаво, я запитала про час. Вона каже, якщо генеральне прибирання, ти можеш навіть цілий день прибирати один номер. Ну, або два номери. Тобто на-, немає часу, ніхто за часом не слідкує. Але мені не цю вакансію запропонували. Але сказали, що той, хто працює на басейні, все одно, коли немає роботи, мусить іти допомагати хоч на номери, хоч на вілли. Куди треба, туди підеш. Ні, я не знаю, тут мені якось не подобається <laughs> стояти. Тут іще десь є кемпінг хотіла зняти, але зараз погуглю, якщо недалеко, то сходимо. Є поруч школа верхової їзди, є кемпінг і, ну, гаш-багаж поруч десь тут є з цепелінами своїми. Коротше, треба... Вчора дихала морським повітрям, сьогодні лісним. В суботу о восьмій на стажування. Святкові дні подвійний тариф, можна виходити на підробіток. Тому всім дякую, до побачення, пішла ловити таксі. Ну, якісь менше десяти хвилин і я в Шипшинах. Таксист домчав і каже, а ким же ти будеш працювати в тому парку? Я ну кажу, ким може працювати українка? Ну, звісно ж, директором. Він мені не повірив.
Я вже на базі і тільки от знайшла роботу, одна подруга запросила в гості, друга. Ні, поки вдома сиділа, то ніде нікого. А тут таке. Ну, скоректуємо. Все, всім дякую, тепер уже точно пока.